Я освітянин, педагог, я вчитель, сіяч добра на щедрій ниві знань. Дитячих душ я відданий хранитель, творець найкращих їхніх сподівань. І хоч не раз думки терзають душу, пече людська невдячність до сльози, я все простити і забути мушу, і до дітей лише з добром іти. Минають дні, летять роки у школі, приходять нові учні кожен рік. Їх радощі, їх успіхи, їх болі у серці залишаються навік. Тож про усе на світі забуваю, коли заходжу на урок у клас. Я знов творю, горю, бува згораю, та десь знаходжу сили кожен раз, бо і себе не мислю вже без школи, вона живе в моїх діяннях, снах, і не шкодую зовсім і ніколи, що я обрала цей нелегкий шлях. Минають дні, летять роки у школі, приходять нові учні кожен рік. Їх радощі, їх успіхи, їх болі у серці залишаються навік. Минають дні, летять роки у школі, приходять нові учні кожен рік. Їх радощі, їх успіхи, їх болі у серці залишаються навік. Минають дні, летять роки у школі, приходять нові учні кожен рік. Їх радощі, їх успіхи, їх болі у серці залишаються навік.
Я освітянин.
Я педагог.
Я вчитель.
Браво, дівчата.
Вірші торкаються
Торкаються душі кожного, хто їх читає. І читає не очима, а серцем. Вони спонукають до роздумів, закликають виконувати свою місію на землі. І хто б ти не був, чи відомий поет, музикант, вчитель, і де б ти не жив, в столиці чи невеликому містечку, чи маленькому селі, в міру своїх можливостей і Богом даного таланту маємо приумножувати добро, навчати і виховувати дітей, робити все можливе, щоб кращим ставав цей світ, в якому кожна людина знаходить свою формулу життя. Пані Людмила, то яка ж у вас формула життя? Що вам так вдалося поєднати в собі і талант педагога, бо відпрацювати 20 років організатором в школі, це ще треба мати ті нерви. Ну і почати писати, ризикнути.
Зараз іспит влаштуємо.
Це теж треба мати і талант, і теж треба нерви. Тому яка у вас формула щастя? Що ви туди заклали?
Ну, хіба є на це питання однозначна відповідь.
Ну, у кожного своє, але ж все-таки.
Але <laughs> ну, якщо ви зараз мене запитаєте, чи щаслива я людина, так, чи щаслива я жінка, зараз я, на жаль, не можу сказати 100% відповідь, так як і ви всі. Тому що в країні йде війна, кожен день хтось гине. Але коли настане перемога, я зможу сказати це з впевненістю, що я щаслива. Я щаслива дитина, тому що ще живуть мої батьки. І прошу Бога кожен день їм ще довгого віку. Я щаслива сестра, тут моя сестричка, <laughs> яка теж прийшла мене підтримати. Я щаслива колега, ви бачите, які <laughs> колеги у мене гарні. Щаслива вчителька, коли очі дітей горять пізнанням. Ось. Сусідка, мама, тому що маю двох гарних дітей, син дорослий вже 23 роки, доня 17. Чоловік в мене гарний, я щаслива дружина. Він мене підтримує всьому, всьому допомагає, надихає. Ось тому і взагалі в буденних, звичайних речах, які роблять, наповнюють наше життя цим відчуттям повноти. Люблю працювати біля городу, біля землі, квіточки, овочі. Це моє, це теж, знаєте, як римсько троянди і виноград, так само і я. Слово, і пісня, і земля. <laughs> Квіти, овочі. Ось така моя формула щастя. Мабуть, воно кожному щось своє доповнює і кожна надихає. Черпаю наснаги, звісно, і в таких ось зустрічах, у такій атмосфері, коли бачиш очі, які тобі віддають навзаєм.
Теж додають.
Ти віддаєш, а тобі в 100 крат. Так само своїх дітей. Ну, не всі хочуть вчитися, але от тих, нехай там одна, двоє, дві, три пари тих дітей, очачок, як то кажуть, вдячних очей, і ти від них отримуєш набагато більше, ніж віддаєш. Тому і я вам бажаю такого щастя. Ну, і я казала про те, що щаслива сестричка, а сестричка прийшла, щоб заспівати пісню. Ну, я написала для неї, для своєї сестрички Олі.
Вітала мене з днем народження.
Давай послухаємо дует, бо пісня, яка називається «Сестричці».
Сестричці.
Слова на всякий випадок. Спасибі тобі, сестричко, за те, що ти є на світі, за те, що про все і завжди ми можемо поговорити, за мудру твою пораду, за вічну твою підтримку, за мудрість і за розраду, за кожну спільну хвилинку. Немає сильніше нитки, ніж та, що нас поєднала, ти серце мого половинка, ти другим крилом мені стала. Бажаю тобі я щастя, хай доля твоя завжди квітне, хай мрії твої здійсняться, моя ти сестричко рідна. Для мене ти наче мама, підтримаєш і допоможеш, немає секретів між нами, для мене усе ти зможеш. Ми завжди навпіл ділили і радощі, і тривоги, малими разом сходили усі дитинства дороги. Немає сильнішої нитки, ніж та, що нас поєднала, ти серця мого половинка, ти другим крилом мені стала. Бажаю тобі я щастя, хай доля твоя завжди квітне, хай мрії твої здійсняться, моя ти сестричко рідна. Сестро, рідна сестричко, сестро, рідна сестричко, сестро, сестро, рідна я моя. Сестро, рідна сестричко, сестро, рідна сестричко, сестро, сестро, рідна я моя. Немає сильніше нитки, ніж та, що нас поєднала, ти серця мого половинка, ти другим крилом мені стала. Бажаю тобі я щастя, хай доля твоя завжди квітне, хай мрії твої здійсняться, моя ти сестричко рідна. Сестро, рідна сестричко, сестро, рідна сестричко, сестро, сестро, рідна я моя. Сестро, рідна сестричко, сестро, рідна сестричко, сестро, сестро, рідна я моя.
А ще в нас є брат, який в нас прийшов підтримати.
Це двічі кінці, але в нас така класна, міцна родина, дружня. І от тут теж ми черпаємо натхнення.
Ще один плюсик до формули щастя. Ну і продовжує наш сьогоднішній такий літературно вже музичний вечір, можна сказати, без сумніву, пісенний вечір. Запрошуємо групу підтримки.
Так.
І зараз до вашої уваги ще один вірш, який став піснею, і називається він «Все треба пережити».
Так, ну цей номер ми берегли такий на фінал, але перед ним я хотіла би зачитати ще одну свою поезію, як продовження теми, як секрет щастя. Я вдячна Богу за щасливу долю, за мудрих, дорогих моїх батьків, за рідних, що завжди зі мною, за досвід мною пройдених шляхів, за чоловіка, другу половинку, він мої крила, моє друге я, за кожну з ним проведену хвилинку, за те, що в нас така зміцна сім'я, за сина, що давно вже дорослий, за доню, мою квітоньку ясну. Для них у Бога щастя я попрошу, для них на цьому світі я живу. Я вдячна за своїх хороших друзів, їх небагато, та вони у мене є. Переживали разом біль і тугу, не раз ділились всім, що є. І за колег, за всіх мені знайомих і часом зовсім і чужих людей, з яких мене моя ось доля зводить. За учнів теж моїх дітей. За все. Спасибі, моя щедра доля. Ти лише і далі не покинь мене. Так хочеться творити, як ніколи, і вірити, що все лихе мине. Тому бажаємо, звісно, пережити оцю війну, бажаємо і дочекатися світлого дня перемоги і надолужити все, що в нас війна забрала стократ. Усе треба пережити. Пісня для вас.
В житті буває нам нелегко, здається, вже немає сил, кінець тунелю так далеко, а треба якось шлях пройти. І хоч не раз болить нам тіло, а серце плаче знов і знов. Буває в мислях.
Вразливі, та сили додає любов. Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, піклуватись, цінувати. Прийняти все, відчути вдячність і Богу дякувати за це. Помилки відпусти вчорашні, зустріти все, що день несе, і цінувати ми сьогодні, на завтра, щоб не відкладать, душею видерти з безодні, не нарікати, а прощать. Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, піклуватись, цінувати.
І кожну трудність, кожен виклик долі зустріти гідно, з піднятим чолом. У Бога на усе своя є воля, а нам нести свій хрест своїм шляхом.
Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, піклуватись, цінувати. Усе, що є, все треба пережити, знайти у собі сили, щоб стоять. Ми у цей світ приходим, щоб любити, творити, піклуватись, цінувати.
Душа людська – це дійсно одна з найбільших таємниць.
Іноді буває так, що людина і не підозрює, що жевріє у неї в серці, але при сприятливих умовах іскорка запалює велике вогнище, що зветься талантом. Так сталося і з пані Людмилою. Ви мрієте, це означає, що ви маєте надію. Маєте надію, значить живете і вмієте бачити красиве, щоб потім передати це в своїх поезіях, в своїх творах, в своїх віршах для нас, для читачів. І за професією, і за покликанням ви справді чудово володієте словом, бо ви є викладач української мови. Ось процитую рядочки із передмови та уривок із одного вірша, вкотре відчула безмежну силу слова. Слово переливає власні душевні порухи, в ньому ж черпає сили і натхнення, віру в наш народ, впевненість у мирному і щасливому майбутньому рідної України. Посію я слово маленьку зернину, щоб гарним стеблом проросло, щоб кожен молився за рідну Вкраїну, за щастя у ній і добро, щоб в кожному серці розквітла надія і віра, що радість прийде, і правда настане, і здійсняться мрії, Вкраїна квітуча буде. Тож хай і надалі ваше слово буде вам джерелом радості, щастя, натхнення, щоб ви могли створювати такі чудові книги, щоб ви могли ділитися з ними, цими книгами ділитися з нашими читачами, і з нашою шановною публікою, яка сьогодні прийшла до нас на зустріч. А всім нам я хочу побажати одного єдиного – перемоги. Дякую вам всім за увагу. Дякую вам всім за таку чудову співпрацю на нашій сьогоднішній презентації, за такі чудові допомогу нашим творчим гостям. І ще раз оплески нашому автору.
Ми прослухали глибоку, душевну поезію, життєстверджуючу поезію Людмили Пархомець. І до нас в спілку поступила заява від Людмили Пархомець. І я пропоную членів спілки проголосувати за те, щоб прийняти Людмилу в члени спілки Поділля.
Ну, після такого творчого вечору.
Так, і тепер я ще хочу передати для бібліотеки школи номер 7, в якій, як Людмила розповідала, вона працює. Ми бачимо, що вона справжній вчитель. І в такому колективі це і справжні її колеги. І хочу передати книги для бібліотеки.
Не всі тільки.
Тут є бібліотекар, так можна її.
Ольга Андріївна наша.
Так, ага, передати це книги нашого. Так. Ага, бувшого голови спілки Петра Войчишина, тут є дружина Ганна Іванівна, подивіться, привітаємо її, вона член творчої групи нашої спілки. В один рік, це, по-моєму, 2004-му вона була одним із редакторів нашого альманаху «Літературна громада». А також ще книги Миколи Харужого, Марії Лисячук, тобто мене, і наймолодшого члена нашої спілки Надії Клименко. Ми її прийняли в спілку, коли їй було 14,5 років, але в неї вже було 4 книжечки. Потім вона була наша альманах «Лелеки літа», і вона з Хоружем були ведучими. А зараз вона проживає в Києві, може найближчим часом приїде і проведе також захід. Так що ось передаємо.
Дякуємо.
Так.
Обіцяємо опрацювати і запросити вас до нас у творчу зустріч в школу.
Дуже дякую всіх наших читачів.
Ну, а тепер я запрошую до спільного фото.
Дуже дякую.
Ну, я перед тим, як зробити оголошення, я все ж хочу, <clears throat> пані Людмилі, комплімент, бо дійсно бере за серце все те, що ми чули, і декламації, і пісні. От. І до того ж, мені ви близька як людина, бо ви колега. Я 10 років викладав в школі, а потім в Слов'янському педуніверситеті на філологічному факультеті. Тому ми з вами, так би мовити, в одному просторі. А оголошення таке. Ну, це теж стосується літератури. Була така, виникла ідея, ну, буквально тижні два тому, де з ким я вже обговорив і з'ясували. От є такі заходи, як таке, знаєте, може, в формі круглого столу, обговорення певних творів. Зрозуміло, це не дуже широке коло може бути. І це стосується роману, відомого роману німецького відомого письменника Германа Гессе «Граф Біса».
Я колись там років 10 <laughs> тому читав, потім нещодавно перечитав, так само пан Володимир перечитував, і він погодився зі мною. Скільки не читай, знаходиш нові і нові сенси. Більш того, він актуальний. Його читаєш і відчуваєш, що він на часі. І тому є пропозиція. Ну, це буде 6 червня, хай буде 3 тижні попереду, щоб люди могли прочитати. Може, хтось із присутніх прочитає, там 400 з чимось сторінок. От, він, ну, такий середній, не величезний, але середній. От. І тому 3 тижні цілком вистачить. А потім можна зібратися. Ну, оскільки тут всі понеділки зайняті, і я вже домовлявся із центральною бібліотекою, то можна на 6 червня, на 16 годину, ні, ну бачите, це теж учасниця. От. І тому зберемось, от, там будуть і слухачі, і буде таке, можливо, я думаю, вузьке коло, там вихідний і тому. От. Я пропоную і колезі теж, якщо прочитаєте гру «Бісер», от, і захочете приєднатися, приєднуйтеся.
Так, і про перемогу.
Усміхаємося.